Вітаю, шановні підписники та гості каналу. Сьогодні буде, подивлюся таро-прогноз для України на лютий 24-го року. Зразу зауважу, Україна в нас велика країна і, звісно, є велика різниця ситуації, наприклад, на прифронтових територіях, не кажучи вже про ті, де йдуть активні бойові дії, і ситуації, наприклад, на окупованих територіях, і на тих територіях, які ми можемо назвати умовно спокійними, да, якщо можна вважати спокійними ситуацію, коли там люди там ховаються від повітряних, там хто де в бомбосховищах, там хто де може по 3 рази на добу, да, ну це зараз у нас такі спокійні території. От, ситуація досить різна, тому зразу ж поясню, я буду дивитися все ж таки загальний стан на більшу частину України, ну, ви розумієте, да? Де в нас, ну, відносно там більш-менш, звичайно, якщо ви проживаєте там, де постійні обстріли, ви самі повинні розуміти, що як ви повинні себе берегти і не нехтувати сигналами, звісно, повітряної тривоги. Я подивлюся на трьох різних колодах, я подивлюся політичний стан, економічний стан і загальний, ну, скажімо так, більш-менш там те, що стосується населення, те, що стосується, ну, ситуації з обстрілами. Ну, якщо там карти будуть вважати це актуальним, вони це теж покажуть. Отже, давайте починати дивитися. Перш за все, ми почнемо дивитися ситуацію, таку більш політичну, ситуацію світову для України. Я тасувала вже колоду, тут особо не буду тасувати. Тобто така загальна політична ситуація для України в лютому. Дивимось. Ага. Так, ну загалом непогана ситуація, але будуть якісь будуть ілюзії, може якісь пусті обіцянки, щось будуть нам обіцяти, але воно... Або наші керманичі державні будуть на щось розраховувати, але це виявиться там брехня, ілюзії. Як виявиться, якийсь король, щось пов'язане з коштами, будуть розраховувати на якісь кошти, можливо. Ну, але тут показують, що якісь хороші новини все ж таки будуть, може не зразу. Може не зразу. Будуть якісь Теж події пов'язані, ну, досить позитивні, треба буде Україні відстоювати свої інтереси політичні, але закінчиться добре, і от кошти карти, тобто от в тих діях, які Україна здійснює для отримання коштів, будуть позитивні зміни і буде отримання якісь після ну, певні, може, спори, конфлікти, якісь дії треба буде зробити, але результат буде хороший, буде якась хороша перемога політично важлива для України. Щось, чогось ми з грошима, знову ж гроші випадають. Гроші випадають. Єдине, що я думаю, що кошти якісь великі, важливі будуть виділені, але, скажімо так, це буде розтягнуто в часі. Тобто процес надходження тих коштів, він буде розтягнутий в часі. Якісь важливі рішення пов'язані з захистом, можливо, буде якісь, зараз подивимося, теж, ну, якісь хороші новини. Якась дуже хороша подія пов'язана з захистом України, якісь дуже приємні новини. Ну, такі сердечні, можливо, пов'язані там з нашим вступом до Євросоюзу або щось пов'язане з захистом для України. Ну, загалом такий фон, такий політичний гарний. Тут у нас король мечів випадає, зараз ми ще подивимося. Угу. Це якесь політичне важливе рішення, якесь юридичне важливе рішення буде прийнято. Можливо, Україна підпише якусь важливу угоду з якоюсь державою або з декількома державами. Теж дуже важливо. Але загалом, на загальному фоні, такий, в цілому такий лютий все ж таки має бути таким позитивним для України місяцем в фінансовому плані і в рішеннях, які будуть прийняті. Тепер економічна ситуація в нашій державі, власне, для України, що в нас буде відбуватися з нашою економікою, взагалі, в цілому з економічним станом. Так, якась ну, да, ситуація непроста, є певні складнощі, є певні Конфліктні ситуації, спірні ситуації якісь в нашому суспільстві, але з таких критичних, от я не бачу нічого такого, знаєте, там критичне якесь падіння, там якісь погані ситуації. Ні, навпаки, не дивлячись ні на що, економіка буде працювати, але бачу якусь одну негативну подію з економікою, і вона більше пов'язана з якимись обманами, але я думаю, що це буде якісь корупційні дії. Корупційні дії. Багато в мене ця карта випадає. Або спливуть якісь факти, або якісь будуть прийняті, будуть вжиті якісь дії корупційного характеру. От так от я бачу. Тобто треба буде уважно дивитися на... Ну, але загалом все рівно економіка наша працюватиме, да, з складнощами, з деякими, з протиріччями, але не дивлячись ні на що, тут загалом нормально. Єдине, що тут кожен з українців повинен слідкувати сам за тим, що відбувається зараз, не вірити, бо дуже багато вкидів, неймовірна кількість ІПСО. Зараз треба всю інформацію перевіряти, не вестися на все, що дуже багато російського ІПСО, вкидів, неймовірна кількість, не вестися на все, що там вкидається, і все перевіряти. І загальний стан, ну там населення, моральний стан, взагалі ситуація там з обстрілами. Попрошу карти показати. На лютий, да, я нагадаю, ми дивимося. Так, дивіться, загалом випали хороші карти, які на фінанси показують, якась дуже позитивна подія, якесь пов'язане з грошима. Тобто от ще друга колода вже показує хорошу ситуацію, але треба бути уважними, бо випала карта, яка говорить про обстріли, тобто не нехтуйте, будь ласка, повітряними, бережіться, тому що зараз я ще раз подивлюся. Да, от ще будуть обстріли, і от ще випала карта, знову ж таки, яка показує на обстріли.
Будуть обстрілювати, і це буде інтенсивно. От те, що ми мали з вами от в січні, оці, ну, це буде продовжуватися і в лютому. Не нехтуйте повітряними, бережіть себе.